Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Запевняю, ви ніколи не здогадаєтесь і навіть не відчуєте підступу. Чому? Спритність рук, адже цього разу все робиться руками звичайних поштарів, від яких ви зовсім не чекаєте якихось сюрпризів. Так, спосіб не оригінальний, він просто хитруватий і явно реалізується за вказівкою. Розберемо, як завжди, коротко і по суті, що ж то за ноу-хау Т Ц К і чому це скоро зупинить обіг кореспонденції в Україні. А якщо відео корисне, тисніть, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Різновиди способи. Їх є стільки, наскільки вистачає уяви. Наприклад, на Viber приходить повідомлення про отримання рекомендованого листа від якоїсь там, наприклад, служби Д С Н С, або в поштовій скринці ви знаходите повідомлення про необхідність отримання листа від міської ради там чи банку, або ж вам телефонують із пошти та повідомляють про лист від якоїсь там комунальної контори. Фокус-покус. І от ви прийшли на пошту, де вам спершу дають підписатися на корінці до рекомендованого відправлення, бо так має бути. А як ми, звичайно, робимо? Ставимо підпис, забираємо лист, а вже потім читаємо. Погоджуюсь, що є невеличкий відсоток людей, які спочатку читають, а потім ставлять підпис. <laughs> Проте не знаю, як щодо вас, я от до них не належу. Тож ми радісно забираємо конверт, і що ми бачимо в графі «Відправник»? Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Вловили хитрість? Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.